Так, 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 так. Зараз те, що я дуже-дуже сильно хочу понюхати. Це новинка також двадцять п'ятого року від Ex Nihilo Generations.
Ex Nihilo Generations.
Угу.
Давайте покоління або століття. Вау, це парфум без алкоголю, вже за новою, за новою формулою. Зараз дуже популярно виробляти парфуми без алкоголю. Ну, цікаво. Ну що?
Це інжир.
А, я обожнюю інжир, дай мені.
А я не люблю, він такий прям що зелений-зелений.
Вау! М-м-м, це на літо просто бомба. Обожнюю інжирні аромати, особливо такий зелений. Так. А ще обожнюю, ось тут є. Фіко де Амалфі, мені здається, це інжир.
Так, фіко це інжир.
Угу. Але тут він не такий стійкий.
І він більш солодкий, а тут прям зелений-зелений.
Зелений-зелений. Це туалетна вода, до речі, він не дуже стійкий, але на літо поліватись дуже добре. Це, мабуть, перший аромат від Ex Nihilo, який я дуже собі хочу. Всі інші такі цікаві, класні, але цей
Ні, я люблю все наркотик. Все.
ні, для мене ось цей буде фаворитом. Я собі п'ятьорік беру. <laughs>